Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на рибалці знову з Юлією і будемо пробувати все ж таки ловити щуку. Хочеться попасти на її активний кльов. Сподіваємось, що сьогодні буде той день. Зранку у нас більш-менш тихо, сонячна погода, але після обіду обіцяють сильний майже штормовий вітер. Тому ми постараємось порибачити до обіду, можливо, вдасться закрити сьогоднішню рибалочку. Значить, ми складаємось. Зараз складаю свій комплект, покажу, розкажу про нього. На силікончик будемо ловити. Коротше, як завжди, все по черзі покажу. Зараз складаю комплект і потім покажу, розкажу, чим я рибачу. Починаємо, друзі. Так, по моєму комплекту. Значить, для джига я використовую тут невеликі, порівняно треба ваги використовувати, течії немає. Значить, це в мене Atrezzo від Golden Catch, паличка з характеристиками тест 1,5 16 грам. Середня вага приманки в мене джиголовки 10 грам. Тому я думаю, що це якраз супер. Не думаю, я знаю точно. 2,74 зрост. Значить, катушка Mirox Air 4000, це полегшена версія від Mirox, на якій намотана ниточка також Mirox 0,1 по японській класифікації. Значить, поводок я використовую флюрокарбоновий. Беру ось такі готові поводки профмонтажовські і не парюсь. 0,6 товщиною, не менше 30 см довжиною. І все. Беремо, до речі, ось така в мене ниточка, ось ця, ось вона, тільки це 0,8 на іншій катушці, а в мене одиничка. <clears throat> Мультиколор. І все, беремо нашу приманочку. Значить, приманочку ми беремо силіконову. І це в нас Angry Baits. Angry Baits Фетік 5 дюймів. У нас тут їх багато різних. Тут і тролінговий, і джиговий силікон. Це у нас 4 дюйма, різні кольори, різні розміри, різні моделі. Для тролінга буду використовувати ось такий великий 8-дюймовий шайнер. Уже були на нього покльовки не один раз. <clears throat> Тому, друзі, починаємо. А, забув сказати, обов'язково піддупничок, ось такий профмонтаж, щоб ви раз собі одягнули ось ремінь, клац. І ходите по лодці і завжди, де сідаєте, сідаєте на тепле місце, скажімо так. Не буде вам холодно. Так, ну що, починаємо. Есть. Есть, Юль. <clears throat> Давай підсак. Ух і. Блін, не така велика. <clears throat> Але давай, щоб вона на свічку не вийшла. Та так, бери її, бери. <clears throat> Я її зараз заведу тобі зразу сюди. Дивись. Опа! Єсть! Оставляй її в воді. Залишай. <clears throat> Щоб вона зараз не наплутала нам. Дивись. <clears throat> Супер. Зараз візьму ліп-гріб. Достану її одразу сюди. <clears throat> Хоп. Взяла на силікон, відцепимо зразу тут. Якийсь. Ну така десь в районі двушечки. Та ми її зараз зважимо, щоб знати точно. А ну достань силікошку. 5,8 дюймів. Фетік. У цьому фіолетовому кольорі. Взагалі любить риба фіолетик. І судак, і щука. Вони всі люблять фіолетик. Помий. <clears throat> Підсак по давній традиції. Перша є. <clears throat> Ай, трошки кров'ю мене забризгала. <clears throat> Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Заспокойся. Ти тільки починаєш розуміти, що ти на гачку. Та десь від кіло 800, я думаю, від 1,5 до 2 кілограми. Хоп. Кіло 970. Я ж казав, що двушка. Майже двушка. <clears throat> На, закрий. Ну що, йдеш в мішочок. Перша на сьогодні у нас в активі.
Есть! Есть, Юр! А! Капець. Есть, давай підсак, Юр. О, о, це вона. О, це зовсім не та полторушечка, що була, чи двушка. Ух, і давить. О. Ой, диви, диви, що робить. Так, приготуй пацак.
Цей?
Да. Давай я її попробую з першого разу взяти зразу. Давай. Стой, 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 не виймай. Фух, залиш її там. Зараз ми візьмемо її зразу. Та ти що? Фух, ми молодці. Зелененький спрацював силікончик. Оцей. Зараз я її візьму в ліпгріп зразу там за бортом, щоб вона тут нам не напутала, бо вона зараз дасть нам пілюлей. Хоп. Дай я вийму зразу і силікончик, дай мені от плоскогубці. <clears throat> Да. Зелененький, цей 5,8 спрацював, зараз покажу його окремо. Опа! Ох, диви, яка красавиця! А ну назніми мене. Друзі, ви гляньте на неї. Як ви думаєте, скільки її вага? Я думаю, за 4. За 4. На жаль, ми не зможемо її зважити, тому що в вагах сіла батарейка, так і за 4, під п'ятерочку десь. Я думаю, що під п'ятерочку. Клюнула вона. Ох! Причому не так, не скажу, що вона вдарила сильно. Був такий, повисла, можна сказати, підібрала силікончик і все. Ви гляньте на цю пащеку. А? Та там можна самому заховатись в ній. Ну, красавиця, красавиця. Дуже гарна щука, вже друга на сьогодні, сподіваюсь, не остання. Так що, друзі, все ми робимо правильно. Ось така красуня клюнула, а ми продовжуємо нашу рибалку. Погнали далі. Так, друзі, клюнула вона на силікончик. Зараз покажу, який. Витру руки після неї. У мене тут купа силікону, до речі, отакі зручні сумці. Я її по різним рибалкам використовую по-різному. Універсальна така невеличка, багато місця не займає профмонтажовська, але в ній все, що треба, там скидаю. Коли я на боковий кивок ловлю і на поплавок, коли ловлю, багато, коротше, чого. Значить, дивіться. Angry Baits, Фетік 5,8, це у нас колір 14. Оцей ось. 8 грам джиголовка, Клюнула вона десь на 4-4,5 метра. Глибина. І все. І все просто супер. Друзі, закінчуємо на сьогодні рибалочку. Вона вийшла не дуже, скажу, то прям результативна, але непогана. Дві щуки, ви гляньте які. Одна двушечка, а одна п'ятерочка. Як вам? Я думаю, що непоганий результат, враховуючи те, що ми півдня порибалили. Щука не дуже активна, вона поки що вся ще десь в камишах, немає її на ямах. Стоїть вона десь по міляках, незрозуміло де. Активність, як на цю пору, дуже і дуже її слабенька. Але маємо результат, чого і вам всім бажаю. Друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відео. Запитуйте, з радістю відповім. Всім пока!